Фарман, вітаю з перемогою сьогодні в Кубку Мунтяна. Ви вийшли до півфіналу, відіграли з непростим суперником, але дуже добре зіграли, виграли. Які враження після цієї гри?
Дуже дякую за привітання. Враження чудові. Ми готувалися цілий тиждень до чвертьфінального матчу з хорошим суперником. Знали, що нам буде складно, але ми ще були після навантаження. Але ми вийшли, налаштувалися правильно на гру, видали хороший старт, який нам допоміг зробити фору у 3 м'ячі. Це досить непогано. І потім завдання було забити ще. Ми забили, але другий тайм, на мою думку, ми зіграли гірше, ніж перший. Але достигли того результату, який бажали, вийшли у півфінал і будемо намагатися досягти фінального матчу.
Я тебе вітаю з тим, що ти став кращим гравцем команди в міжсезонні.
Дякую.
Які в тебе плани на чемпіонат міста Києва і на чемпіонат України серед аматорів?
Ну, плани у нас максимальні. На чемпіонат України серед аматорів у нас завдання бути в плей-офф, вийти в плей-офф, а на чемпіонат міста у нас, звісно, одна єдина ціль – це перемога, золоті медалі. Ось. Якщо що стосується персональних, то хотілося б залишитися найкращим бомбардиром чемпіонату України серед аматорів в своїй групі, але це не так важливо, як вийти у плей-офф та досягти завдання, яке перед нами поставив клуб.
Я тобі бажаю перемог, забитих голів, і ти вмієш забивати голи з нічого. Це було і на чемпіонаті міста Києва, і на чемпіонаті України. Сам з моментів зробиш голи. Молодець.
Дякую, дякую.
Дякую тобі, гарної гри.
Дякую.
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 Молодець, дякуємо.